В Міністерстві внутрішніх справ розроблено алгоритм ідентифікації невпізнаних трупів, виявлених в зоні проведення антитерористичної операції. На сьогоднішній день лише слідчими органів внутрішніх справ зареєстровано понад тисячу повідомлень про виявлення невпізнаних трупів. Вжитими заходами встановлено більше двохсот п'ятдесяти, інші залишаються, на жаль, не встановленими. Саме з цією метою розроблено цей алгоритм, який ми хочемо довести до відома тих громадян, близьких родичів, які будуть знати, яким чином і куди саме їм звертатися для того, щоб знайти своїх близьких і рідних. В першу чергу хотілося б зазначити про те, що першим етапом ідентифікації невпізнаного трупа є встановлення його генетичних ознак, що можливо шляхом проведення молекулярно-генетичної експертизи. За кожним фактом виявлення невпізнаного трупа слідчими органів внутрішніх справ, Служби безпеки, прокуратури відкриваються кримінальні провадження. Під час розслідування слідчий в обов'язковому порядку призначає судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті, а вже під час проведення судово-медичної експертизи відповідні експерти відбирають зразки біологічного походження, які в подальшому будуть направлятися якраз для встановлення індивідуальних генетичних ознак людини. Ця робота, що стосується встановлення генетичних ознак саме виявлених трупів, буде проводитися на базі науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Головного управління внутрішніх справ в Запорізькій області. Рішенням керівництва міністерства саме цей підрозділ визначено як основний, який буде досліджувати біологічні, біологічний матеріал з невпізнаних трупів. В подальшому вже існує другий етап, який заключається в встановленні генетичних, індивідуальних генетичних ознак родичів зниклих осіб, можливо, які загинули. З цією метою для ефективної роботи міністерством створено в кожному обласному управлінні внутрішніх справ створено спеціальні робочі групи. Визначено старшого. Старшим цієї групи призначено в кожній області начальника відділу по організації розслідування злочинів проти життя та здоров'я особи, і також в групу включені експерти відповідних Д Н Д К Ц в областях, оперативні працівники, які будуть оперативно займатися якраз спілкуванням з громадянами і оперативно вирішувати питання щодо відкриття кримінальних проваджень та проведення всіх необхідних процесуальних дій для відбору біологічних зразків. Інформація про конкретні адреси, де будуть розташовані ці люди, і конкретні номера телефонів з зазначенням прізвищ, ім'я по батькові контактних осіб будуть розміщені на сайті М В С, а також на сайтах кожного Обласного управління внутрішніх справ. У разі, якщо особи по певним причинам не зможуть зв'язатися з відповідним координатором в області, на, в цій же ж інформації також буде розміщена інформація про контактну особу координатора з Міністерства, з Головного слідчого управління, з зазначенням робочого телефону, а також мобільного телефона, які, задача яких оперативно усунути всі ті проблеми, які можуть виникнути в ході спілкування заявників і безпосередньо слідчих і експертів при виконанні цієї роботи. Як буде відбуватися сам алгоритм? Людина, яка має родича, який під час проведення антитерористичної операції, з яким втрачений зв'язок, який, можливо, загинув, повинна за вказаною адресою прибути до слідчого. Одразу після подання процесуально оформленої заяви буде прийнято рішення про відкриття кримінального провадження та в подальшому безпосередньо слідчим вже буде організовано всю процесуальну складову, яка необхідна. В оперативному порядку винесена постанова про призначення експертизи і в подальшому в роботу вже будуть включатися експерти з обласного апарату, які будуть відбирати зразки. Якщо в силу певних обставин особа не зможе прибути до обласного апарату за станом здоров'я, фізичні вади, інші обставини виключні, які виключають, звісно, нами буде організовано виїзд фахівців за місцем проживання таких осіб. І за допомогою територіальних підрозділів міліції обов'язково ми будемо вживати для того, щоб цей процес відбувся в найкоротші сроки. В подальшому, після відбору зразків будуть проведені відповідні експертні дослідження і за допомогою вже системи, яка встановлена в Державному експертно-криміналістичному центрі, який розташований в місті Києві, автоматизована система дасть певні, у разі тотожності генетичних ознак, буде інформація і нам вдасться ідентифікувати рештки особи і провести в подальшому всі заходи, які необхідно.